Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Добрий день. Вас вітають студенти другого курсу спеціальності історія та археологія Басько Роман та Головченко Яна.
Вітаємо! Ми продовжуємо говорити про непересічну особистість української історії, а саме Михайла Грушевського. В минулій частині ми говорили про наукову діяльність славетного історика ХХ століття, академіка Всеукраїнської академії наук. Грушевський був видатним організатором наукової справи в Україні. Він створив Українське наукове товариство в Києві. Редаговані ним різноманітні збірники і серійні видання складають золотий фонд української науки, насамперед історіографії. Але сьогодні ми хотіли би висвітлити насамперед політичну діяльність Грушевського і розвіяти існуючі міфи навколо нього.
Грушевський як політик пройшов досить таки складний шлях від члена Національно-демократичної партії Галичини і Товариства українських поступовців у Києві до творця засад Української незалежної держави. Його політичні погляди змінювались, але любов до історичної істини для нього завжди була вищим мірилом в науковій творчості і політичній діяльності загалом. Варто зазначити, що створення Грушевським фундаментальної історії України, про яку ми говорили минулого тижня, мало не лише наукове, а й політичне значення, оскільки коли він почав над нею працювати, Україна була поневолена Австрійською та Російською імперіями, що взагалі не визнавали за українським народом право на існування як окремої нації.
Політична діяльність Грушевського розпочалася в Галичині, де він був одним з членів Національно-демократичної партії. Саме її діяльність широко розгорнулась в Центральній Україні під час революції 1905-1907 років. Саме її мета полягала в набутті Україною автономії. Ще напередодні революції Грушевський значну увагу приділяв питанням суспільно-політичної перебудови Російської імперії. З початком першої російської революції, саме коли життя поставило це питання на порядок денний, Грушевський активно включився в його обговорення. В статті «Українство і питання дня в Росії», опублікованій у 1905 році, він доходить висновку про те, що розвал російського бюрократично-політичного самодержавства може створити сприятливі умови для того, щоб українство саме вийшло на межі етнографічної народності, стало політичною і економічною силою.
Вже на початковому етапі своєї політичної діяльності Грушевський вважав, що в українському суспільно-політичному житті не мають права на існування такі елементи, як безпринципність, аморальність, легковажність та моральна розхитаність. Навпаки, політичні обставини кінця 19-го, початку 20-го століття вимагала від українського народу високого морального настрою та спартанського духу почуття обов'язку, певного аскетизму та навіть таки героїзму. В свою чергу Грушевський закликав до національної злагоди. Україна повинна стати була країною, яка могла б внести в життя людства морально-соціальні цінності, а також переконання кожного громадянина в тому, що держава існує для його власне щастя, і він повинен служити їй.
11 грудня 1914 року під час російської окупації Галичини Грушевського було заарештовано за нібито причетність до його створення легіону українських січових стрільців. У 1915 році його відправили в заслання і згодом вже дозволили переїхати до Казані, де він зміг продовжувати наукову роботу, а потім до Москви. Він зустрів початок української революції саме там. На початку березня 1917 року з Києва на московську адресу Грушевського почали надходити численні телеграми з проханням терміново повернутися до Києва і зайняти посаду голови Української Центральної Ради, на яку його було обрано заочно. 11 березня, захопивши з собою цінні українські стародруки, Грушевський виїхав до Києва.
На той час Грушевський залишався прибічником автономного статусу України. Мені здається, у квітні 1917 року він видає брошуру, яка іменується як «Якої ми хочемо автономії федерації». У розділі «Що таке автономія?» Грушевський дає теоретичні визначення ряду політичних термінів, зокрема, таких як автономія, самоуправа чи самоврядування, краєва автономія, також розширена самоуправа та інші. Наведемо приклад. Автономія – грецьке слово. Сама законність – це значить право жити по своїм законам, самим собі встановити закони, а не жити по чужим законам і під чужою владою. Кінець цитати.
Батько Грушевський, так за часів Української Центральної Ради називали цього українського державного і політичного діяча, знаного історика, прибічники української ідеї. 14 березня у вівторок надвечір професор Грушевський прийшов на перше засідання Центральної Ради. На нього вже там чекали члени Центральної Ради, 10 чи трохи більше осіб. В такому складі Центральна Рада повністю не представляла українського народу, тому на першому засіданні на пропозицію саме Грушевського було вирішено на початку квітня скликати Український національний конгрес, тобто представників усіх верств народу, і на ньому обрати новий склад Центральної Ради. Грушевський сформулював програму і платформу Центральної Ради як осередку українства, який об'єднується в громадську організацію, залежно від класової чи професійної приналежності.
Загалом Грушевський захищав ідею пріоритету інтересів народу та, власне, суспільства над інтересами держави. У схемі викладу історії України він обґрунтував думку про український народ як окрему етнокультурну одиницю, що є спадкоємницею Київської держави, яка сформувала свої етнокультурні риси і в умовах Галицько-Волинської та Литовсько-Польської держав також. Виходячи із Цієї позиції головною метою діяльності Української Центральної Ради він вбачав у тому, щоб добитися від тимчасового уряду Росії визначення і визнання, власне, і проголошення декларації про національну територіальну автономію України.
Наступним важливим кроком на шляху до незалежності України був перший український військовий з'їзд. Там на форум прибуло 700 делегатів, які представляли майже мільйон українських вояків від фронту і тилу. На цьому з'їзді була сформована делегація до Петроградського уряду, яка разом з делегацією від Центральної Ради мала вручити текст декларації проголошення України автономною частиною Росії. Щойно одержавши телеграму відмову від російського уряду, Грушевський вступив на першому всеукраїнському селянському з'їзді, який проходив в ті дні в Києві. І щоб там не втратити ініціативу і контроль над українським визвольним рухом, Грушевському необхідно було зробити рішучий крок на шляху до автономії. Саме таким кроком став універсал, з яким Грушевський запропонував Центральній Раді звернутися до українського народу. Перший універсал вперше проголошено 23 червня 1917 року перед закриттям Другого всеукраїнського військового з'їзду. Офіційні урочистості відбулися 25 червня на Софійському майдані в Києві. Цей універсал декларував намір здійснити автономію України. Зрозуміло, що російській стороні такий розвиток подій здавався неможливим, і сама думка про автономність або хоч якусь можливу сепарацію України від Росії викликала побоювання. Тому Центральна Рада в цьому плані вирішила йти на компроміс, оскільки досі федеративна ідея переважала в думках того часу. 30 червня спільно з Генеральним секретаріатом Центральна Рада видала другий універсал, за яким вона набувала статусу окремого територіально-адміністративного утворення з власним представництвом. Тобто зобов'язувалася доповнити склад представниками також національних меншин. Найгірше відмовлялася від наміру самочинного проголошення автономії і повинна була підготувати законопроект про автономний устрій для внесення його на затвердження в всеросійських установчих зборах. Сам Грушевський пізніше зазначав, вся подальша тактика правительства Керенського до України обернулась на те, щоб звести на нівець навіть ту куцу автономну владу, яку воно визнало. 25 жовтня вже збройний переворот саме більшовиків в Петрограді на чолі з Володимиром Леніним і невизнання ними Української Центральної Ради поклали край сподіванням Грушевського про перетворення Росії на Федеративну Республіку. 7 листопада Українська Центральна Рада під головуванням Грушевського третім універсалом проголосила Українську Народну Республіку. Подальший перебіг подій, зокрема загроза більшовицької окупації і необхідність незалежного статусу УНР на мирних переговорах в Бресті, зумовили прийняття під керівництвом і безпосередньою участю Грушевського четвертого універсалу, який проголосив державну самостійність і незалежність України.
Грушевський став одним із творців Конституції Української Народної Республіки 1918 року.
Від імені Комісії Центральної Ради із підготовки проекту Конституції Грушевський сформував основи документа для членів Центральної Ради та населення України, які були оприлюднені в пресі згодом. 29 квітня 1918 року Центральна Рада ухвалила Конституцію УНР, яка була підготовлена на взірець демократичних конституцій передових країн Європи та, власне, США. Одним із головних її принципів це був поділ влади. Законодавчу владу мали здійснювати всенародні збори, які обиралися шляхом всенародного голосування. Виконавчу владу мала обіймати Рада міністрів, в свою чергу третю гілку влади, судову, Генеральний суд. Для остаточного розв'язання проблеми національно-державного будівництва готувався проект нового адміністративно-територіального поділу України. Грушевський, як автор цієї концепції, запропонував поділ на 30 земель, з яких три міста, а саме Київ, Харків та Одеса, скажімо так, вилучалися в окремі округи із приміськими територіями. З проголошенням Конституції УНР пов'язаний ще один історичний міф щодо Грушевського. Це щодо президента УНР. Запроваджений серед представників української діаспори Дмитром Дорошенком ще в 30-х роках легенду, він ще й до цього часу цей міф може зустрічається донині. Погляду формального, юридичного, а відтак і наукового, Грушевський не був президентом Української Народної Республіки. Такої посади в УНР банально не існувало, не передбачала її і ухвалена Конституція. Невідомий жодний акт, учинений Грушевським як президентом УНР. Водночас кваліфікація Грушевського як президент Ради була тоді досить поширеною, особливо в газетних публікаціях. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що ще одне значення слова «президент» – це голова. Зокрема, Грушевський послуговувався візиткою, де був напис французькою мовою «Президент de Parliament de Ukraine». Наближено хоча б зачитав та озвучив цей текст. Це перекладалося як президент парламенту України і, скажімо так, тодішній відповідник сучасного голови Верховної Ради України. А також пізніше підписувався як бувший президент Української Центральної Ради. В протоколах засідань Ради він називався як звичайним українським словом, як голова. Таким чином, Грушевський був не головою УНР, а головою Центральної Ради УНР. Тому тут варто розуміти оцю ключову відмінність між цими поняттями. Міфом є також і історія про те, що Грушевський затвердив перевернутий, скажімо так, прапор України, тобто жовто-синій. Жодних документальних доказів цього твердження немає. Натомість перший законодавчий акт, який урешті врегульовував порядок кольорів на прапорі як блакитно-жовтий, було прийнято 27 січня 1918 року. Тоді Центральна Рада під головуванням Михайла Грушевського затвердила тимчасовий закон про флот УНР. Другим і третім пунктом визначалося, що прапором української військової флоти є полотнище у двох блакитному і жовтому кольорах, кряжі Блакитного кольору історичний золотий тризубець з білим внутрішнім полем в ньому. Прапором української торговельної флоти є полотнище у двох блакитному і жовтому кольорах. А 12 лютого 1900 цього ж таки року на пропозицію Грушевського на засіданні Малої Ради в Коростені гербом УНР був затверджений тризуб.
Гетьманський переворот 29 квітня 1918 року поклав край державній діяльності Грушевського. Проте його потенціал як організатора і вченого бажала використовувати українська держава в галузі розвитку української науки. Річ у тім, що Грушевський був поборником ідеї створення найвищої наукової установи України – Української академії наук. Ця ідея виникає в середовищі передової української інтелігенції, зокрема, якраз таки Грушевського, на зламі 19-20 століття. За його ініціативи до неї знову повертаються в березні 1917 року. Але реалізації вона набула вже в листопаді 1918 року саме за гетьмана Скоропадського, який хотів бачити Грушевського на посаді президента Української академії наук. Як згадував сам Скоропадський, перед тим, як відкрити Українську академію наук, ми довго обмірковували, хто мав бути її головою. Я був такої думки, та й усі зі мною погоджувалися, що це високе і почесне місце належить в Україні тільки Грушевському. Але відповідь Грушевського була категорично негативна. Після повалення гетьманату і відновлення Української Народної Республіки Грушевський вступив поборником відтворення не лише назви, а й зовнішньої форми, по суті, як демократичної парламентської республіки. Я стояв на тім, писав він, що з відновленням Української республіки треба вернутися до того моменту, де її існування було перервано актом німецького насильства. Треба проголосити неважними акти гетьманські, відновити закони Центральної Ради, скликати її саму, аби від неї прийняло повну владу новий уряд, і вона передала представництво чи то установчим зборам, чи іншій інстанції. Але ці ідеї Грушевського не були сприйняті. Вже 19-го року Грушевський виїхав в еміграцію, де розгорнув широку наукову і політико-публіцистичну діяльність. Ним засновано Український соціологічний інститут у Відні. Досить дискусійним є питання щодо причин повернення Грушевського вже до більшовицької України і його співпраці з урядом більшовиків. Часто мова йде саме про демонстрацію своєї прихильності до радянської влади Грушевським і налагодження контактів з нею.
Так, це дійсно цікавий етап у житті Грушевського, і він залишається досить таки дискусивним. Зокрема, таке рішення було пов'язане із банальним бажанням проводити наукову діяльність. Відповідно, писати наукові праці з історії України без українських архівів було досить таки складно. Одні дослідники говорили про те, що Грушевський був зваблений українізацією, і з однієї сторони це частково правда. Перебуваючи в еміграції, Грушевський писав до своїх друзів: «Я ніколи не вважав себе емігрантом. Я закордонний працівник на національній ниві». І для тих українізованих шкіл, які постали на теренах радянської України, Грушевський готував підручники, які видавалися за зібрані кошти з американських та канадських земляків. Він розумів, що в Україні немає українського підручника. Відповідно, Грушевський посилав ці підручники, а звідти сестра йому писала у відповідь: «Твої підручники порізали на картон». Кінець цитати. Одна із головних причин, яку Михайло Грушевський називав, коли повернувся до України в березні 1924 року, що головна його мета – це завершити написання справи його життя – історії України Руси. І цій тезі довіряв навіть Ярослав Дашкевич. Його донька Катерина сказала дуже коротку фразу: «Іншої України немає. Є люди, які жити, творити, дихати поза межами своєї рідної землі не можуть». Еміграційне середовище науковців, таких як Наталія Полонська-Василенко та Олександр Шульгин, засуджували Грушевського за таке рішення і щодо повернення та співпраці із більшовицькою владою. Але й пояснювали його рішення тим, що історика тягнуло до творчої наукової праці, яку він міг здійснити тільки в Києві. Боротьба радянської влади проти української культури, що загострилася на початку 1929 року, поклала край широкій діяльності Михайла Грушевського. Уже у березні через 2 роки він був висланий до Москви, наукові заклади, засновані ним, були ліквідовані, науковці і учні Грушевського здебільшого заарештовані та заслані, власне. Віддаючи повагу Грушевському як видатному вченому та політику, його справедливо можна назвати фундатором української державної етнополітики, який робив все, що від нього було залежне, аби нормалізувати стосунки між народами та націями, привести їх у відповідність із потребами цивілізованого покроку поступового співжиття. Для України з її багатонаціональним складом населення це мало неабияке значення.
Михайло Грушевський зробив великий внесок в політичну і культурну історію України. Він був одним з головних діячів національного відродження України і боротьби за її незалежність. Власне, його внесок в створення Української Народної Республіки, підписання декларації про незалежність України були визнані важливими кроками на шляху до незалежності. Грушевський пропагував ідеї демократії, національної свободи і прав людини, де він був переконаним в свободі і рівності всіх народів, які мешкають на території України. Це зробило його одним з відомих демократичних діячів свого часу. Але, на жаль, політичні і соціальні події свого часу не дозволили йому зробити більш значний внесок в розвиток України. Його політична кар'єра була обмежена, і він змушений був зосередитись саме на науковій діяльності. Однак його внесок в культурне життя і історію України залишається вагомим і незабутнім. З вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Басько Роман та Головченко Яна. В наступній частині ми хотіли б провести дискусію про те, ким, власне, вважати Михайла Грушевського – істориком чи політиком. Залишайтесь з нами.
До зустрічі!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.